І так, дядя Вася, хотів відзвітувати, що я зробив, коротше, е, по поводу усилителя того. Коротше, на тій платі мені не сподобалося, бо плата була дуже мала, і електроліти були близько коло лампи, і то було би нехорошо. Коротше, діодний міст, е, дросель, конденсатори, предохранитель, трансформатор, предохранитель там той по, по входу. От, вихідний. Е, Дроти цей синій це мінус, червоний плюс. М, Червоний плюс це має припаюватися. І все остальне це здається платка. О, тут все остальне буде і буде припаюватися до цих дротів. Коротше, до штирків. От якось так, бо, бо то не добре було на тій платі. Коротше, всі деталі близько, ці коло лампи, ця лампа калеться. Та й отак. Тут сигнальна тумблер, тут ще має бути регулятор і вхід. Вхід сюди, і регулятор звуку. Тут має бути два, тут один, тут другий має бути просверлений, має з цього і з цього взято на звук, виход звуку. І тут ці всі потрохи я припаяю на цю плату, я ще її навіть не прикрутив. Отако вона має тут бути. Я її припаяю і все. Зроблю усилитель такий.